Шановні друзі, після розгляду попередніх відео розв'язання інтегралів еліптичних першого, другого і третього роду розглянемо декілька прикладів розв'язання інтегралів, які офіційно не розв'язуються способом приведення інтеграла до еліптичної форми. Розглянемо кілька простих прикладів. Приклад один. Розв'язати інтеграл. Інтеграл від нуля до шістдесяти градусів косинус нуль цілих чотири десятих х поділене на косинус нуль цілих шість десятих х dx. Знаходимо значення інтеграла по формулі Сімпсона. Розглянемо, що представляє собою підінтегральний вираз. Для того, щоб привести цей підінтегральний вираз і розуміти, по яким формулам його знаходити, розглянемо його, його таким чином. Косинус нуль цілих чотири десятих х поділене на косинус нуль цілих шість десятих х. Зрозуміло, для того, щоб одержати косинусоподібну функцію, нам потрібно косинус нуль цілих шість десятих х поділити на косинус нуль цілих чотири десятих х. Це вираз розв'язки еліптичного інтеграла першого роду. Тобто ми маємо подібність до еліптичного інтеграла першого роду, тому й застосовуємо тут першу універсальну формулу для знаходження потрібної нам величини. Дивимося, як це робиться. Розв'яжемо інтеграл. Інтеграл від нуля до шістдесяти градусів. Косинус нуль цілих чотири десятих х поділене на косинус нуль цілих шість десятих х dx дорівнює від нуля до шістдесяти градусів косинус нуль цілих чотири десятих х поділене на корінь квадратний із одиниці мінус k квадрат х синус нуль цілих чотири десятих х dx. Розв'язання зараз беремо з математичного аналізу, тому що це розв'язання ми будемо розглядувати безпосередньо в розділі «Невизначений інтеграл».
Далі розглянемо, як ми зможемо знайти сталу kx, яка залежить від межі інтегрування, тобто від х. Записуємо першу універсальну формулу. Якщо при розв'язанні еліптичного інтеграла першого роду у нас ми шукали bx, тобто сталу b, то тут ми шукаємо сталу kx, підставляючи сюди значення межа інтегрування шістдесят градусів, m беремо два. Звідси методом вилки знаходимо, що kx дорівнює одна ціла сорок шість сорок два п'ять. Підставляючи уже записаний, ну, розв'язку нашого інтеграла, ми одержуємо, що відносна похибка, похибка складає всього-навсього нуль цілих сто п'ятнадцять десятитисячних відсотка. Тобто цілком прийнятна для розв'язання таких інтегралів. Зверніть увагу, чому дорівнює kx більше одиниці. Розглянемо приклад два. Розв'язати інтеграл від нуля до сорока градусів косинус нуль цілих сім десятих х поділене на косинус нуль цілих три десятих х dx. По формулі Сімпсона ми знаходимо значення цього інтегралу. Подивимося, яку ж формулу, першу чи другу універсальну, застосовувати до цього інтегралу. Косинус нуль цілих сім десятих х поділене на косинус нуль цілих три десятих х можна представити як косинус bxx. Тобто це розв'язання еліптичного інтеграла другого роду. Тому будемо використовувати другу універсальну формулу. Розв'язуємо інтеграл. Інтеграл від нуля до сорока косинус нуль цілих сім десятих х поділене на косинус нуль цілих три десятих х dx відповідає від нуля до сорока градусів косинус нуль цілих сім десятих х поділене на корінь квадратний із одиниці мінус k квадрат х синус квадрат нуль цілих сім десятих х dx. Розв'язання інтегралу від нуля до шістдесяти градусів одержуємо от таку величину.
Значення kx знаходимо методом вилки із другої універсальної формули. Різниця між першою універсальною і другою універсальною формулою складає в тому, що в першій ділиться на два або на дві цілих двадцять п'ять сотих помножене на косинус альфа поділене на два. Тобто близькі цифри. А тут ділиться на е, основу натурального логарифму. Звідси, знову ж таки, методом вилки знаходимо, що k дорівнює нуль цілих сорок три шістдесят шість одинадцять. Тобто k менше одиниці. Відносна похибка розв'язки складає всього-навсього дванадцять десятитисячних відсотка. Розглянемо приклад три. Розв'язати інтеграл від нуля до тридцяти градусів синус нуль цілих три десятих х поділене на косинус х dx. По формулі Сімпсона знаходимо величину цього інтеграла. Розв'яжемо інтеграл. Інтеграл від нуля до тридцяти градусів синус нуль цілих три десятих х поділене на косинус х dx. Записуємо косинус х як корінь квадратний із одиниці мінус k квадрат х синус квадрат нуль цілих три десятих х. Для того, щоб це і це у нас співпадало. Dx. Розв'язання цього інтегралу. Беремо поки що з таблиці інтегралів. Дорівнює такій величині, де kx ми знаходимо методом вилки з першої універсальної формули. Яким чином? Тут у нас b одиниця. Значить, одиниця дорівнює одна друга помножена на арксинус kx синус нуль цілих три десятих помножене на тридцять градусів поділене на тридцять градусів. Плюс арксинус kx синус нуль цілих три десятих градусів помножене на тридцять градусів поділене на два. І поділене на тридцять градусів поділене на два. Відносна похибка сігма складає триста шістнадцять десятитисячних відсотка. Розглянемо приклад чотири. Розв'язати інтеграл від нуля до шістдесяти градусів косинус нуль цілих чотири десятих х поділено на корінь квадратний із одиниці мінус нуль цілих шістдесят чотири сотих синус квадрат нуль цілих сім десятих х dx.
По формулі Сімпсона знаходимо значення цього інтегралу. Але у нас виникає питання. У нас тут нуль цілих чотири десятих х, а тут нуль цілих сім десятих х. Як привести цей інтеграл для того, щоб його можна було розв'язати в елементарних функціях? Робимо заміну. Корінь квадратний. Одиниця мінус нуль цілих шістдесят чотири сотих синус квадрат нуль цілих сім десятих х. Записуємо. Корінь квадратний. Одиниця мінус нуль цілих шістдесят чотири сотих помножене на k квадрат х синус квадрат нуль цілих чотири десятих х. Як знаходити тепер kx? Підставляємо в першу універсальну формулу. Ну, тому що у нас це очевидно. нуль цілих сім десятих. Вот вони. Дорівнює одна друга помножена на арксинус kx синус нуль цілих чотири десятих помножене на шістдесят градусів поділене на шістдесят градусів плюс арксинус kx синус нуль цілих чотири десятих помножене на шістдесят градусів поділене на два і поділене на шістдесят градусів поділене на два. Звідси, знову ж таки, методом вилки ми знаходимо kx дорівнює одиниця, кома шістдесят вісім нуль п'ятнадцять. Відносна похибка складає нуль цілих триста тридцять шість десятитисячних відсотка. В цьому відео ми показуємо простий приклад, як розв'язуються подібні інтеграли. Це розв'язання приведення до еліптичної форми. Подібні інтеграли можна розв'язувати, і ми будемо розглядувати це безпосередньо, іншим способом. Але це буде в інших відео. На цьому будемо закінчувати це відео. Всього найкращого!